Сім'я. Колись найсвятіше слово для українців. Дім, де звучав сміх дітей, де за столом збиралися три покоління. А тепер все частіше ми чуємо розлучення, зради, байдужість. Чому сучасні українські сім'ї розвалюються? Війна, бідність, еміграція. Так, усе це правда. Але є і щось глибше. Подивіться навколо. Тисячі чоловіків на фронті. Жінки з дітьми виїхали за кордон. Сім'ї роками живуть на відстані. Як витримати таке випробування? А ще економіка. Кредити, відсутність роботи, стрес. Чоловік ламається під тягарем проблем. Жінка втомлюється від побуту і відчуває себе покинутою. Конфлікти вибухають, як міни. І не треба думати, що тільки війна винна. Сучасна культура теж зробила свою справу. Instagram і TikTok показують ідеальні пари, розкіш, легкі гроші. А реальність – це робота до ночі і проблеми з комуналкою. Коли очікування не збігаються з життям, сім'я тріскає. Ще одна причина – відсутність довіри. Люди перестали говорити одне з одним. Проблеми замовчуються, образи накопичуються. І одного дня все вибухає: розлучення, суд, діти між двома батьками. Але є і світлі приклади. Є родини, які тримаються навіть у найважчі часи. Бо вони вміють підтримувати одне одного. Бо там є діалог, довіра і любов.
Чи можна зупинити цей розпад? Можна. Але для цього треба навчитися чесно говорити про свої проблеми. Треба перестати тікати у телефони, серіали, соцмережі. І почати дивитися у вічі тим, кого любиш. Можливо, головна біда сучасних українських сімей у тому, що ми розучилися бути разом. Не просто жити під одним дахом, а бути поруч серцем і душею. Є речі, які реально зменшують ризик розриву. Прості, але регулярні. 10 хвилин щодня без телефонів. Тільки розмова. Не про новини, не про роботу. Про як ти, що ти відчуваєш? Щотижневий сімейний збір. Кава, календар, бюджет, плани. Не сварка, домовленості. Так будуються союзники, а не опоненти. Ритуали тримають дім. Спільні сніданки у вихідні. Спільні прогулянки без екрану. Один вечір на місяць тільки для двох. Про вибачення. Мені шкода – це добре. Але краще мені шкода, що я підвищив голос учора. Я бачу, що це тебе ранить. Я зроблю інакше. Піду на паузу і повернуся до розмови спокійно. Про критику. Критикуємо дію, не людину. Мені складно, коли ти запізнюєшся без попередження. Замість ти безвідповідальний. Про гроші. Фінансовий хаос руйнує ніжність. Прозорий бюджет – це не романтика. Але це спокій і повага. Про ролі. Світ змінився, ролі теж.
Не хто повинен, а кому зараз під силу. Гнучкість рятує сім'ї під час війни і еміграції. Про відстань. Якщо хтось за кордоном чи на фронті, планові дзвінки, спільні фотоальбоми, маленькі подарунки поштою. Дистанція меншає, коли є ритм і знаки уваги. Про екрани. Телефони крадуть діалоги. Правило: жодних гаджетів за столом і перед сном. 2 години на тиждень повний digital detox удвох. Про дітей. Діти чують не слова, а фон голосу. Коли батьки поважають одне одного, дитина росте у безпеці. Про втому. Інколи сім'ї не розпадаються, вони виснажуються. Попросити допомоги – це сила, не слабкість. Бабуся, сусіди, друзі, волонтери – мережа тримає. Про терапію. Сором залишимо минулому. Сімейний психолог – це не вирок, а сервіс для стосунків, як СТО для авто. Про ніжність. Обійми 10 секунд щодня. Три фрази вдячності щовечора. Мова любові – конкретні дії, не постанови. Про кордони. Любов без кордонів перетворюється на образу. Я не готовий обговорювати це в крику. Повернімося до теми за годину. Це турбота про стосунки, а не втеча. І ще про надію. Сім'ї не бувають ідеальними, але бувають наполегливими.
Ті, що щодня обирають одне одного заново. Тож чому розвалюються українські сім'ї? Бо світ кидає нам нові випробування. Бо ми піддаємося ілюзіям і забуваємо про головне. Але все ще можна змінити. Головне не чекати дива, а самому будувати дім, у якому хочеться жити.